Скажіть, будь ласка, які наслідки призупинення, точніше виходу Росії з цієї зернової угоди для нас і для країн, куди, власне, цю агропродукцію експортували?
Насправді ми маємо розуміти, що суто з юридичної точки зору, і про це, до речі, експертне середовище не завжди адекватно це артикулює, тому що не мають юридичної освіти багато. Це два абсолютно автономні договори були підписані. І хочу ще раз нагадати, що українська сторона з Росією нічого не підписувала. Це відбувалось підписання двох трикутників, двох паралельних угод. І, до речі, це відмічав у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. Абсолютно коректно і вірно. З однієї сторони Україна підписала угоду з ООН та Туреччиною, а з іншої сторони Російська Федерація підписала угоду з ООН та Туреччиною. І от якраз оцей спільний знаменник у вигляді ООН та Туреччини, вони ну, ніби як скріпили ці два трикутники між собою, так би мовити, враховуючи інтереси всіх сторін. От. Але якщо Російська Федерація вийшла з однієї угоди, то вона абсолютно нічого не має до іншої. Ну, тобто, якщо юридично вже прискіпливо подивитись на те, що відбулося, що Росія відізвала, да, на свою участь в зерновій угоді, то вона відмовилася гарантувати безпеку і виконувати умови договору з Організацією Об'єднаних Націй та з Туреччиною. От і все. Тому абсолютно правильно. І, в принципі, я глибоко переконаний, що це можна було зробити раніше, пробувати виконувати зернову угоду ж без Російської Федерації. Але ми ж знаємо, що західний світ, він дуже довго еволюціонує, він навіть на фоні війни російсько-української, на фоні того, що в нас гинуть мирні люди, відбуваються ракетні обстріли по мирним містам, Бучі, Ірпіні, Гостомелі і все інше. Вот. Вони все одно стоять на шляху діалогу, вот, їм краще все ж таки домовлятися, аніж приймати якісь більш радикальні принципові рішення. Так от, насправді останні події на Росії показали, ну, всьому світу. Ми то це і раніше знали. Ми знали, як вони воюють, ми знали, які м'ясні штурми вони влаштовують, ми знали, чого вартує ціна життя на Росії. Це просто ноль, це інструмент, це матеріал витратний для путінського режиму.
Але слабкість цього режиму, що це колос на глиняних ногах, що це якась тушка, просто якась форма наповнена незрозуміло чим, побачили всі після цього рейду Пригожина, військового рейду зі зброєю. Пройшли 800 кілометрів і майже дійшли до Москви. Хто міг подумати, що взагалі таке апріорі можливо, там при тому Путіні, який ніби там був елементом стабільності, який ніби сцементовував величезну територію Російської Федерації, і західний світ собі вбив в голову, що, в принципі, Путін там абсолютно все контролює. Тепер абсолютно стало очевидним, що ні, не контролює путінський режим, це абсолютна пустишка. І сам Путін пустишка. Ну, от. І тому саме зараз, <laughs> можливо, це Російська Федерація так на Кримський міст, звичайно, реагує. Але насправді для всіх стає абсолютно очевидним, що Російська Федерація в цій угоді, скоріш за все, і не потрібна. Тому з нашої сторони президент України Володимир Зеленський направив відповідні листи про пролонгацію до Організації Об'єднаних Націй та до Туреччини нашої угоди про зерновий коридор. Для того, щоб повноцінно гарантії безпеки, як вони, до речі, і обіцяли в договорі, взяли на себе Туреччина та Організація Об'єднаних Націй. Насправді, я глибоко переконаний, що така рішучість зі сторони України, перш за все, і нашого президента, вона підштовхне і Туреччину, і ООН теж до більш рішучих дій. Ну, як мінімум, Туреччину точно. По ООН там 50 на 50, оскільки там в Радбезі все ж таки знаходиться незаконно, до речі, Російська Федерація. От, а от Туреччина вже натякнула на те, що вона і сама готова гарантувати безпеку судноплавства Чорноморського регіону. Ну і відверто кажучи, мені не дуже віриться в те, що Російська Федерація почне обстрілювати там ракетами транспортні суди, які будуть йти в супроводі і під захистом судів Туреччини та Організації Об'єднаних Націй. От я, відверто кажучи, в це просто не вірю. І от така жорстка позиція, в принципі, сторін, вона призведе до двох можливих сценаріїв. Перший, що зернова угода відбудеться без Російської Федерації. Це для нас, до речі, найкращий варіант, щоб вони і не приєднувалися зі свого боку. Ну, от. Але я думаю, що насправді буде варіант нейтральний, що Російська Федерація все ж таки там повикабенюється, От, щось там попросить по свіфту, щось попросить по аміакопроводу, звичайно, їй, скоріш за все, і в першому, другому відмовлять. От, і вона зрозуміє, що її ескалація, її шантаж вчергове закінчився нічим. От, під тиском Ердогана <laughs> все ж таки приєднається знов до цієї зернової угоди, до цього договору пролонгують з Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй. Ну, тому що ми маємо розуміти декілька ключових аспектів цієї ситуації. Дійсно, від отримання зерна з України, від відповідного імпорту з України залежить величезна кількість людей, в які можуть стати країни цілі на народи цілі на межі голода. Це Африка, це Близький Схід, це Середня Азія. По середнім прорахункам це приблизно біля 2 мільйонів людей, а можливо і більше. Це зараз вирахувати надзвичайно складно. Тому і ініціатива президента Зеленського Grain for Ukraine, до якої доєдналося багато країн під егідою Організації Об'єднаних Націй, одна із наймасовіших і найважливіших зараз в сучасному світі, найбільш актуальніших зараз в сучасному світі. Тому що якщо зерно з України не піде в ці країни, то відповідно ціна на світових ринках злетить на зернові. Якщо це відбудеться, то в країнах третього світу, які стають на межу голода, може відбутись просто економічні і політичні дестабілізації, що може призвести до дуже серйозної масштабної хвилі міграційної в багаті країни, ну, в країни, перш за все, Європейського Союзу. Тому Організація Об'єднаних Націй, звичайно ж, також дуже зацікавлена в пролонгації цих угод, тому що ми пам'ятаємо історію з Сирією, як складно намагалися її вирішувати Європейський Союз, яких складних консенсусів вони з цією ж Туреччиною доходили. А тепер уявляєте, що це буде не тільки одна Сирія, а багато країн народів Африки, до них доєднається ще Близький Схід частково і частково Середня Азія. Да? Вот. Тому критично Європа, ООН, вони критично зацікавлені в пролонгації зернової угоди. Ну і насправді ми маємо Російській Федерації, ну не тільки ми, і наші партнери, і Туреччина, і перш за все ООН, має говорити, що вони також неналежним чином виконували свою угоду і навіть умисно блокували прохід судів Затягуючи перевірки в Туреччині під будь-якими нормативними адміністративними приводами. До чого це призвело? Це призвело до того, що за час цієї зернової угоди Російська Федерація значно збільшила свій експорт зерна. Вот, в тому числі за рахунок вкраденого зерна у нас, в Україні. Більше того, за рахунок того, що вона також учасник зернової угоди була, то вона всьому світу казала про свої там гуманітарні ініціативи, про свою договороздатність і так далі і тому подібне. А при цьому вона просто нагло віджимала ринки зернових у України. Тому що за цей період зернових угод на експорт через українські порти зменшився на 40% у порівнянні з довоєнним періодом, до повномасштабного вторгнення. Ну, тобто, така позиція, насправді, участь Росії в зерновій угоді і їй була вигідна, тому що вона і обличчя своє тримала на міжнародній арені відносно цієї гуманітарної ініціативи, але з іншої сторони поступово, але регулярно віджимала зернові ринки України, що, в принципі, для неї мало дуже серйозну економічну вигоду. Ну і наостанок Туреччина, звичайно, після пролонгації повноважень Ердогана йому потрібно перезавантажувати свої відносини, перш за все, з Сполученими Штатами, по питанню тих же F-35, на фоні скандалу, недорозуміння по закупівлі в Росії С-300, С-400, наближення позицій до НАТО та Європейського Союзу. Тепер, до речі, Ердоган офіційно заявив, що він вже хоче, щоб Туреччина стала членом ЄС. Вот. І я думаю, ці питання для нього зараз є пріоритетом номер один. І на фоні цих підсилень, звичайно, він буде вести перемовини з Китаєм, показуючи все ж таки своє лідерство в цьому регіоні, в тому числі перед країнами тюркського світу. Тому трек Ердогана, він дуже серйозний. Вот. Але є слабке місце. І якраз слабке місце Ахіллесова п'ята Ердогана – це зернова угода. Ну, тому що по великому рахунку більше якихось дипломатичних перемог Ердогана, на превеликий жаль, в цьому в статусі миротворця, в статусі перемовника між Росією та Україною немає. Ну, скажімо так, те, що віддали азовців, і те, що Ердоган приймав участь в якихось ініціативах, в тому числі по обміну полоненими. Це для нас важливо, це все зрозуміло, але глобально для світу дуже важливо те, що Туреччина є от лідером і гарантом саме забезпечення зернової ініціативи, зернового коридору. І якщо він буде розбитий, розібраний, якщо він заблокується остаточно, тоді партнери Туреччині зададуть логічне питання. Друзі, а чому ви тоді санкції не запроваджуєте? Запроваджуйте санкції, блокуйте в себе в країні російський капітал, паралельний імпорт і все інше. Газ Російської Федерації. На багато цих умов Ердоган абсолютно не готовий. Тому він, звичайно ж, буде робити все можливе і неможливе для того, щоб або вмовити Путіна, або буде приймати принципове рішення все ж таки дати повні гарантії безпеки зернового коридору вже безвідносно до позиції відповідно до цього Путіна. І Путін, підкреслю, нічого зробити не зможе, тому що зараз Росія на фоні величезного санкційного тиску набагато більше залежить від Туреччини, чим навіть навпаки. Тому, резюмуючи ці треки, ці пазли, які тягнуться один до одного, я би констатував, що Росія знов займається шантажем, Росія знов блокування Чорноморської ініціативи, а отже і зернових, використовує їх як це блокування як зброю. Про це вже сказали величезна кількість країн світу, і Сполучені Штати, і Німеччина, і Британія, і Литва, і Франція. Ну, в принципі, багато-багато, і постійно зараз доєднуються на фоні того, що це зараз на питання стоїть в Нью-Йорку, на Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Росія черговий раз показала свою неадекватність. Ну, от. Але я глибоко переконаний, що для України і для світу все завершиться добре. Тому що Туреччина, Україна, дуже рішуча позиція Володимира Зеленського, і я думаю, що і Сполучені Штати та Європейський Союз, вони все незалежності від рішення остаточного Російської Федерації, вони забезпечать на продовження роботи зернового коридору.
Да, пане Олексію, отже, ви вже сказали про те, що така риторика Кремля – це може бути все-таки шантаж, да? А що вони хочуть отримати взамін? Ну, ви там говорили на початку там про SWIFT. Можете, будь ласка, перерахувати просто одним реченням, щоб я це взяла в сюжет?
Одним реченням дуже просто. Це розблокування одного з банків, які займаються експортно-імпортними взаємовідносинами Російської Федерації, які зараз під санкціями. Росія просить розблокувати його від Свіфта або хоча б його дочірньої компанії. Для них це критично важливо, тому що санкції стосуються не тільки Свіфта, але й питань страхування зернових. Тобто багато є побічних таких санкційних важелів, які все ж таки обтяжують виходу, такому повному виходу зернових Російської Федерації на світові ринки. Вот. Без страхування, без свіфта це все дійсно дає додаткові обтяження фінансові і не є таким вигідним для самої Російської Федерації. Ну і друге питання – це, звичайно, аміакопровод, про яке Кремль і Путін особисто каже вже дуже давно в Одесі. Тобто ці два питання, які Путін зараз хоче з цією пролонгацією вирішити. Але я думаю, що насправді можливо, ООН, скажімо, західні партнери підуть на часткове послаблення для дочірки банку, на обмеження для свіфта, можливо, але якась там доля вірогідності цього є. А от в запуск аміакопроводу я зараз не вірю абсолютно, тому що після такої неадекватної реакції, я думаю, що ні світ, ні ООН, ні, перш за все, Україна не готові будуть виконувати умови терориста.
Так, пане Олексію, і останнє, будь ласка, от дивіться, Росія, да, вийшла, так би мовити, з цієї угоди, але ж це означає тепер, що у нас немає гарантій безпеки чи чогось іще? Чому ще?
Абсолютно. Це для нас нічого не означає від слова зовсім. На початку свого коментаря я вже зазначав, Росія вийшла з угоди з Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною. І це важливо розуміти. Для України це юридично не має абсолютно ніякого значення. Україна підписувала зернову угоду з двома сторонами – це Організація Об'єднаних Націй і Туреччину, які згідно цього договору і брали на себе обов'язок забезпечувати гарантії безпеки проходження судів Чорноморською акваторією. А те, що вони вже потім і ООН, і Туреччина підкріпилися зобов'язаннями від Росії, ну це вже їхнє питання, Україна до цього не має жодного відношення. Рішуча позиція України вже, в принципі, всім абсолютно зрозуміла. Україна подала звернення і до ООН, і до Туреччини на пролонгацію договору, а отже і на забезпечення, відповідно, саме їми умов договору до реалізації, тобто забезпечення гарантій безпеки. Ну, я думаю, наші Збройні сили також їм дуже в цьому допоможуть. Тому, насправді, перспективи відновлення зернової угоди без Російської Федерації зараз найбільші за всю історію існування цієї угоди.